Привіт-привіт, мої любі, вітаю вас! І сьогодні великого мандрівника Таро. Будемо розпаковувати, воно таке без плівки, тут лише заклеєні оці хвостики. І зараз будемо відкривати. J.Q. Гордон, і це автор, і художник Шаріс Стебер. Таро великого мандрівника. Угу. Ось так виглядає коробочка. Skipstone, невідоме мені видавництво. Це не новинка, воно вже деякий час як вийшло це таро, і я давно вже на нього задивлялась, тому що це таро про природу, таро натуралістичне, і прям я люблю такі колоди. Там, дивіться, яка краса всередині. І тут теж дуже гарне зображення природи, ландскейпи. Угу. 23-й рік написано. Я чомусь думала, що вона ще раніше вийшла. Ну, тобто в минулому році вона вийшла, відносно новинка, да, можна сказати. Я думала, що вона вийшла раніше, я просто не бачила. Чорно-білий гайд. <laughs> Welcome. Вітаю, ласкаво просимо, мандрівники-любителі. Чому Таро – це велика подорож, велика мандрівка? Угу. Ну і взагалі там історія Таро, про Таро, і тут основні аркани, масті, як використовувати карти, взагалі як що робити. І далі пішли вже опис кожної карти. У нас є ключові слова, є опасіння, я би так сказала, перестороги. І є взагалі трактування кожної карти. Угу. Ну і все, великі і малі аркани. Великі аркани є хоч малесенька картиночка, але вона така малесенька і чорно-біла, і, ну, що вона є, що її немає, якщо чесно. А в малих арканах мінорних тут немає такого. Про художника і про автора. Угу, ось, зовсім, зовсім трошечки, буквально два слова. Але все ж таки трошечки є. 30 років Джулі Джей Кю Гордон, це в нас жінка, ну, використовувала, користувалася Таро 30 років.
Угу. Ну і започаткувала свій таро-рідінговий читання таро, метод читання таро у 2017 році. Угу. Вона сказала, вона говорить, що їй це трансформувало, взагалі змінило її здатність читати карти. Супер. Угу. Ну, вона використовує цю систему для того, щоб навчати таро буквально в будь-якому віці, з великим успіхом. Угу. Lives in Seattle, живе в Сіетлі з її чоловіком, двома дітьми і собакою. <clears throat> Шаріс Стебер is an award-winning illustrator, переможець якоїсь нагороди і дизайн художників, і дизайнер, автор Rise and Roar. Ну, коротше, якісь книги, мабуть, вона ілюструвала, я не дуже розумію. Тут написано, ну нічого. Неважливо. Так, зріз у нас не кольоровий, але він просто ідеальніший. Він просто ідеально гладесенький, прям вау, дуже крутий. Сама карта середньої якості, товстенька, не зовсім картончик, але така, ну, не дуже така добротна. Так, середньої якості, як я вже сказала. Приблизно як Левелін. Дуже, дуже красивий зворот. Reversible, тобто перевертабельний. Дуже-дуже класний. Такий landscape прямо красивий. Тут і оці фази місяця мені дуже подобаються. Цей люпин, мабуть, схожий на люпин. Гриби різноманітні, стрекоза, бабка, да? Бабка українською. І гори. Краса. Ага, тут у нас є кельтський хрест. Супер, це дуже зручно, до речі, я собі так поставлю як нагадування, тому що часто забуваю. Так, і скільки в нас тут цих... Ага, все, три карти додаткових у нас є. І вони тут з такими шпаргалочками, підказками. Тут по мастям, чотири масті. Stone, stone, stick, sticks – це палиці, тобто жезли, blades – це ножі, тобто, ну, леза, да, мабуть, blade – це лезо, мабуть. Тобто мечі, stones – каміння, швидше за все, що це пентаклі, і vessels. Vessel, боже, щось таке знайоме, я не можу згадати. Це кубки у нас будуть.
Так, тут у нас нумерологічні є трохи моменти по всім мастям і по мастям, не по мастям, а по картам двору. Що таке пажі, там кількома словами, лицарі, королеви і королі. Це супер підказочки, я вам скажу, для новачків. Ну, для мене, наприклад, дуже корисно. Чому би і так. Круто, мені подобається така тема, коли роблять так. Дуже подобається, дуже класно. Вау! Матові, абсолютно матові карти. Дуже класний друк, друк шикарний, дуже яскравий, ідеальний друк, ідеальні взагалі кутики, дуже все гарно, дуже мені подобається. Єдине, що ну, картон трохи тонкуватий, але, в принципі, ну, норм. Боже, яка краса. Дійсно, це дуже гарно. А, я думала, тут зовсім не буде людей. Знаєте, я думала, це одна з тих колод, де буде тільки природа, там флора і фауна. Але тут все-таки персонажі будуть. От дурень є. Сучасна колода, як ми бачимо, да? Сучасно одягнені наші герої. Ой, трошки, щоб вам було видно. Вона абсолютно не відсвічує. Гляньте, вона матова на 100%. Супер. Ага, тут у нас ще є підписано, що це за локація взагалі. Супер! Якийсь національний парк Smoky Mountains, Great Smoky Mountains. Національний парк Америки. Каньйон State Park якийсь. Супер! Мені прям цікаво навіть буде гугланути, ага, подивитися на ці landscape и в реалі. Угу. Тобто класно, що тут є підписи, тобто це реальні місця, не просто фентезі, а це реальні місця. Ви можете реально мандрувати з цією колодою Таро. Супер! Жриця, яка крута. Імператриця. Вау! Імператор, скеля. Ой, Боже, яка краса! Величезні сосни, чи ялиці, чи не секвої, а, ну, коротше, хвойні. <laughs> Величезні. Ніагара Фолз, водоспад Ніагара, парк, state park. Ой, краса яка. Колісниця. Боже, я така рада, що я цю колоду все-таки вирішила замовити. Вона також така вузькоспецифічна, я не думаю, що вона буде супер популярна, тому що, ну, дійсно вузькоспецифічна. Але всі, хто люблять природу, і всі, хто люблять гарні малюнки, я, ну, вам реально рекомендую. Це таке от враження, таке от посмішка не сходить просто з лиця. <clears throat> Сила. Сила 8. Далі відлюдник. Вау! Полетіла. Неймовірна краса. Колесо фортуни, Єлоустон, Біг Бенд, Національний парк, Справедливість 11, Повішений. Долина якась, національний парк. Мертва долина. Помірність. Неспішне таке подолання шляху. Неспішний, дуже довгий підйом. Але тут по цій помірності нема застою, тут є такий неспішний підйом. Ти нікуди не поспішаєш, але ти крок за кроком йдеш до своєї мети. <clears throat> Піднімаєшся вгору. Диявол. Вежа. Дуже красиво, дуже гарно. Великий ківш, малий ківш. <laughs> Зірка. Місяць, який крутий. Одразу згадався фільм за участі Різ Візерспун. Називається він «Дика». Там про таку подорож через там, туристичним шляхом, таким складним, жіночка пішла сама. Дуже цікаво. Сонечко. Ага. <laughs> Страшний суд. Гранд Каньйон. Світ, боже, яка краса. Vessels. Ну, це якісь пляшки Vessels, я не знаю. Чи що це? Ну, це кубки, але як перекладається Vessels, я не пам'ятаю. Клас. Прямо така сцена. Так. Шістка. Сімка. Вісімка.
Яка гарна колода. Така неймовірно гарна, і вона для мене вона абсолютно літня якась, абсолютно. Вау. Палиці, тобто жезли. Ага. А на молодших арканах тут немає назви місцевості, тут просто зображені ландскейпи, краєвиди і все. Лише на старших арканах ми маємо прям конкретні локації. Король жезлів такий бреде по воді, в якій гадюки водяться. <laughs> Дуже цікаво. Stones, ну, пентаклі. Каміння, stone. Цікаве трактування п'ятірки пентаклів. І шістка також дуже цікава. Вау, яка гарна колода. Мабуть, настав час зробити підбірку натуралістичних природничих колод. Ботанічних <laughs> колод про природу. <clears throat> У мене їх вже кілька зібралося, я їх дуже сильно люблю. І, мабуть, прийшла черга зробити таку підбірочку. Напишіть мені, якщо хочете таку підбірочку, обов'язково зроблю. Blade, ну це ножі, мабуть, blades. Ну, масть мечів, я розумію, просто як перекладається blade. Або леза, або ножі. Палки лижні. Четвірка відпочинок. От що, завжди боялася кататися на лижах. Ну, в плані згори. В плані по рівній місцевості я, звісно, люблю. А от згори <laughs> завжди дуже боялася. П'ятірка мечів, прибирання. Дуже сильно насмітили.
Clean up day. І настала черга, ну, настав день, коли треба збирати <laughs> сміття, збирати каміння. Шістка. Ага, від'їжджають туристи з гірськолижної бази. Сімка. Це оці гірські козли. Боже, я просто в такому дивуванні знаходжуся, коли я бачу ці відоси, як вони там тримаються просто за чесне слово на тих скелях. Ну, я думаю, що вони все-таки і зриваються також. Не може бути. Тобто, просто у них, ну, не знаю, магніти якісь на лапах, <laughs> на копитах. Так, вісімка мечів. Загороджено шлях, намагаються його розчистити. Дев'ятка. Не розумію, що тут автор хоче сказати. Ага, і десятка тут прям така радісна карта, фініш, класно все. Ніхто не впав, нічого не поламав. А все навпаки дуже добре, дуже позитивна колода, дуже. Вона прям аж дитяча, я вам скажу. От. Це одна з тих колод, яку можна порекомендувати дітям, ну, підліткам, да, хто цікавиться таро. Або таким дуже тендітним людям, яких лякають темні аркани в класичній колоді, там диявол, що там ще в нас таке є, боже, вежа, да, там. Хтось навіть там ієрофанта лякається, ну, коротше, по-різному буває. Тому такі колоди, в яких це дуже пом'якшено, зображено, ну, прям ось вони буквально перед вами. Він кидає динаміт, це ж може призвести до сходження лавини. Угу. Королева і король. Ого, скелелаз. Дуже крута колода. Вона з одного боку нібито й не складна, з іншого боку тут є аркани, над якими треба, ну, посидіти, почитати, що тут автор має на увазі, тому що вони відрізняються, як завжди, в будь-якій авторській колоді, яка відрізняється, яку малювала не Памела, а хтось інший. Так, ну що ж, запитаємо, навіщо ця колода прийшла до мене, мені завжди цікаво. Угу. Карта диявол. Для того, щоб підсвітити щось темне, щось у темряві, щось неприємне, щось болюче. Угу.
Вісімка, дев'ятка. Ага, щоб не втікати від чогось такого неприємного, що варто підсвітити. Тобто вона дуже м'яко буде підсвічувати ті моменти, ну, якісь болісні, <clears throat> неприємні. Вісімка Stones – це в нас пентаклі, да? Я ж ще трошки, мені треба налаштуватися. Stone – це в нас камінь, тобто це пентакль. І дев'ятка пентаклів. Угу, тобто це однозначно призведе до зрощення майстерності і до набуття добробуту. Перепрошую за масло масляне. Ну, в тому випадку, коли вже не будеш якби відвертатися від очевидних якихось тіньових своїх сторін. Це про тіньові сторони взагалі? Абсолютно так. Про якась інформація про себе випливе. Угу. Така дуже великий такий пласт, від якого не треба буде втікати, який треба прийняти. Ага, прийняти рішення, <laughs> прийняти цю інформацію як урок і вирости, да? Дозволити цій інформації вплинути позитивно на твій ріст. Дуже круто. Давайте пораду для вас витягну. То, що я про себе, то про себе. <clears throat> Порада для всіх, хто дивиться відео до кінця, той молодець. Порада для вас. Задумайте якусь ситуацію або просто заспокойте ум зараз. І порада для вас. Ви знаєте, буде два варіанти. Буде перший і другий. Обирайте зараз один чи два. Угу. Перший і другий. Пішло зразу три карти. Ну, і перший, і другий варіант. На початку якогось шляху ви вже робите певні кроки. Ви вже все спланували, але все ще повертаєтесь до етапу планування, не слід цього робити. Рушайте. Так, перший варіант, паж мечів і дев'ятка пентаклів. У вас є багато ресурсу для якогось шляху, яким ви вже рушили, але будьте обачні з інформацією, уважні будьте до інформації, яка буде надходити вам на вашому шляху. Ця інформація буде вас застерігати і гальмувати, застерігати вас від небезпек.
Так, ліпше помалу, да? Тихше їдеш, далі будеш. Отак звучить ця порада насправді. Не поспішайте, не робіть різких рухів, тому що можете втрапити в халепу, якщо будете рвачкими такими рухами намагатися дуже швидко здолати шлях, то вас все одно пригальмують і, ну, швидше не буде. Тому ліпше помалу, але спокійно. Другий варіант. О, тут цілих 4 карти вийшло. Давайте я посуну. Ось так. І що ми тут маємо? <clears throat> Так, ви рухаєтеся до своєї мрії, але там є багато страхів або невідома якась частина шляху, яка, знову ж таки, так, вас лякає і, як сказати, коротше, ви боїтеся через оцей страх і невідомість, ви боїтеся вирушати в цей шлях до мрії, ви боїтеся вийти з своєї зони комфорту, вам страшно. І ви себе вмовляєте, що та ліпше я тут посиджу. Можливо, це переїзду стосується, хоча це переїзду стосується. Ну, у когось це програється як переїзд, там головне або переїзд до коханої людини, або разом з коханою людиною. Там, коротше, все з вашою близькою коханою людиною це пов'язано. І вам треба буде приймати це рішення разом. Тут іде така інфа, що вам треба приймати це рішення разом. Вісімка пентаклів – це в нас досягнення майстерності. Вам треба робити оцю рутинну роботу для того, щоб досягти вашої мрії. Рутинні якісь речі, які ви будете робити щодня, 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 маленькими, маленькими такими, да, кроками. І от день за днем, якщо ви будете одне й те саме робити, це як спорт. Да? Коли ви щодня, щодня ходите, тренуєтесь, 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 ви досягаєте певної майстерності. За одне тренування це не буде. Але якщо у вас, наприклад, немає, ну, от на прикладі спорту, знову ж таки, у вас немає в голові чіткої програми, як я буду тренуватися, вам не ясно, вам не зрозуміло, і тому ви боїтеся навіть піти в спортзал. Візьміть собі якусь підтримку, візьміть собі, це може бути навіть тренер, але мені тут більше йде як порада від когось із близьких друзів або, ну, кохана людина. Можливо, ви підете разом в той же спортзал. Ну, у мене приклад спортзалу, а ви перекладаєте на свій, да? На свою ситуацію. Можливо, ви підете разом, або ця людина там напише вам програму, дасть, або дасть вам гарну пораду, або щось вам підкаже. Ну, так.
Ну, шлях буде непростим. Там будуть вилазити тіньові якісь такі моменти, які ви не очікували. Але вам треба рухатися, все одно не зупинятися, не розчаровуватися, не падати духом. Угу. Не застрягати на шляху, а просто йти своїм шляхом. Що це за складнощі можуть бути? Трічка пентаклів. Це можуть бути складнощі в командній роботі, в комунікації з іншими. Угу. Ну, так виходить, що вам комфортніше все робити самому. І взагалі комфортніше йти самому. Але вас зараз життя, ситуація, вищі сили спонукають Всесвіт, спонукають вас до того, щоб ви відходили від цієї моделі. Вона вже віджила своє. Вам зараз потрібно якраз звертатися до інших людей, не скільки за допомогою, а більше за підтримкою, за співпрацею. Тобто це незалежність. Тут якраз треба від прив'язок, від залежностей відходити. І від інших людей також, від думки інших людей, там, від, ну, залежність від інших людей. Це не про це. А навпаки, про таку гармонійну співпрацю, коли ви вносите свою лепту в робочий такий колективний проект, да, і він вистрілює, тому що кожен зробив свою справу. Ну, так. Отака крутезна колода, дуже крутезна. Подивіться, як вона дає інфу. Ну, і я молодець, звісно. Ха-ха, <laughs> не без цього. Тож, отака порада для всіх, хто додивився до кінця. Маю надію, що вам теж сподобалася ця колода, бо вона неймовірно красива, мені дуже сподобалась. Я прям, ну, задивляюся на неї. Мені прям дуже вона подобається. Ну, краса. І мені подобається її матовість, вона прямо дуже круто, зручно буде з нею працювати з камерою. На цьому все, мої любі. Побачимося у Задзеркаллі.